Всім привіт! І ви на каналі Вероніка Дяєва. І сьогодні ми зробимо room tour.
По нашому, по нашому котеджу.
Тож по...
Коте, котеджу. Так, щось так.
Тож...
Ось такий домик виглядає.
Домик.
Домик, міні-домик. Тут лише пару кімнаток. Декілька. Ось так. Це вже не наш, лише ось цей кусочок. Спер... Спершу, коли ми, коли ми заходимо, ось така в нас кімнатка, кухня. Старенький диван, ну то нічого.
Ой.
<laughs> У нас є електричний камін і як це називається?
Чайник.
Чайник. Тож,
Е, він...
ну, ви поняли.
Кондиціонер.
О, так. Далі ми заходимо сюди.
Першу кімнату нашу.
Так, це наша кімната була. Так, тут. А. Ой. Так, ось така тут телевізор, тумбочки невеличкі, ліжка, диванчики, тумбочки, вікно.
Тумбочка.
І все. Ось так.
Ось така кімната.
Міні. Це ж міні-домик. Далі у нас йде
Мамина з татом кімната.
спальня.
Така кімната.
Ну, тут погано видно, тому що світло погане. Також телевізор, тумбочки, вікно, ліжко і тумбочки по боках. І все. Далі у нас йде
Гардеробна.
гардеробна кімната. Така міні-міні-міні. Ой.
І тут світло дуже гарне.
Пішли. Ну, а звісно, остання кімната. Не кімнатка, а ванна.
Та-дам!
<laughs> Та-дам! Такий душик. Самі поняли.
Ось таке душ всередині.
І... Боже мій, хто не знає, який душ всередині, капець. Ось таке ванночка. Ну, тут все маленьке, то що це у нас маленький домик. <laughs>
Був.
Пішли?
І це ще кухня.
Ну, ясно.
І камін. камін.
Та пішли.
І ще камін.
Та пішли.
Тому всім па-па, підписуйтесь на канал, палець вверх, па-па!